У будинку офіцерів Збройних сил України в місті Києві двадцять першого серпня відкрилася фотовиставка, присвячена подіям в зоні проведення антитерористичної операції. Увагу привертають мужність і героїзм представників Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих батальйонів, які звільняють українську землю від терористів і російських військовослужбовців. Загалом представлено сорок п'ять фотографій, автором яких є кореспондент газети «Голос України», відомий фотожурналіст Олександр Клименко, а також декілька з десяток фотографій зроблені представниками військових засобів масової інформації, військовими журналістами. Планується, що ця виставка матиме такий пересувний формат. Після демонстрації у Києві в будинку офіцерів вона поїде до різних гарнізонів України, різних міст. Також автор сподівається, що ці фотографії будуть демонструватися і в інших країнах, зокрема в країнах Європейського Союзу, можливо, у Брюсселі, можливо, у штаб-квартирі НАТО. Andrii Lavreniuk, Укрінформ.